Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз в Трускавці біля торгового центру Вектор. Сьогодні 6 грудня, День Святого Миколая. Погода сьогодні дуже хмурна і туман. Йдемо зараз по вулиці Стебницькій біля продуктового ринку і повернемо на вулицю Івасюка. Пройдемо ще по вулиці Івасюка, може комусь цікаво, хтось відпочивав десь на вулиці, ну, знімав квартиру на вулиці Івасюка, чи тут в цих будинках на вулиці Стебницькій. Тож, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Сьогодні ще має бути 16:00 на центральній площі буде Святий Миколай. На центральній сцені буде дітям роздавати подарунки, так що ще маємо 2 години до святкування. Обов'язково зайдіть на мій канал, з'явиться відео святкування Дня Святого Миколая. У мене на каналі вже є дуже багато відео, так що, друзі, заходьте, дивіться, там не тільки Трускавець, ще є багато інших місць. Також дякую всім за коментарі, які ви пишете, приємно читати. Також пишіть в коментарях, хто відпочивав десь тут, в цьому районі, знімав квартиру в приватному секторі, як вам сподобалось, не сподобалось. Готували самі їсти чи ходили кудись в якесь бістро на комплексні сніданки, обіди, вечері. Пишіть, друзі, мені цікаво. Бачимо, продуктовий ринок у свято працює. Люди ходять, купують. Одні продають, другі купують. Вже чекаємо, коли вийде сонце. Тут вже, я не пам'ятаю, коли в Трускавці було сонце. Люблю знімати в сонячну погоду. Зима триває. Сьогодні було мінус 8 зранку. Дуже сиро і холодно зараз.
Тепло стало.
Що збирається?
От якраз таке скупчення торгових центрів. Бачимо Європа, Славутич, ну і ми вже йдемо від торгового центру Вектор.
Бачимо і Аврора тут. І люди продають ялинки, дідухи, різні свої продукції, гриби, риба. Також тут обмінник зразу є біля продуктового ринку. Там глядачі з Польщі питали, чи є обмінники. Є. Обмінників багато, є на Стебницькому кільці, є тут, є біля бювету навіть обмінник. На автостанції є обмінник. Там, мені здається, що навіть два обмінника є на автостанції біля АТБ. Зараз ми вже повертаємо на вулицю Івасюка. Воно так піднімається стрімко до гори. Але тут зручно знімати квартиру тим, що тут близько продуктовий ринок і недалеко до бювету, і до торгових центрів, різних кафе, ресторанів. До всіх місць фактично недалеко, чи до залізничного вокзалу. Тут в цих будинках дуже багато, здається, квартир. Будинки старі хрущовки, але люди ремонтують, роблять євроремонти. Тут також бачимо готелі праворуч. Правда, назви немає, але це точно готель. І бачимо новий будинок на вулиці Івасюка. Ось бачимо новий будинок на вулиці Івасюка. Це будувала фірма «Срібний дім». Ті, що зараз будуть будувати біля, ну, замість нічного клубу «Міленіум». Також буде житловий будинок. І вони будують на вулиці Річки. Також вони побудували на вулиці Роксолани, там є будинок «Срібний дім». І на вулиці Шашкевича, 3.
Поки що у них були такі всі проекти на таких мінімальних участках земельних, що дивуєшся, як там помістився будинок такий. А там, де вже клуб Міленіум був, то вже там територія побільше. Бачите, який туман в Трускавці. Вверх прямо там буде починатися вулиця Данилишиних і вулиця Симоненка. А тут все вулиця Івасюка. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете долучитися до розвитку і підтримки каналу Truskavets Travel. Всі потрібні посилання є в описі під відео. Також дякую всім спонсорам, які допомагають каналу Truskavets Travel. Всім, друзі, гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!